Коли апостол Іван був ув'язнений за проповідь Євангелія, за Слово Боже на острові Патмос, йому з'явився Ісус Христос і сказав: «Все, що бачиш, все, що чуєш, запиши в книгу, що є і що буде». Тому що після 70 років смерті і воскресіння Ісуса Христа церква почала спотворювати Слово Боже, перекручувати. І Ісус сказав: «Пошли це послання семи церквам до семи пастирів». Ісус сказав: «І до пастора Сардійської церкви напиши так: я бачу твої діла, ти робиш вигляд, ніби ти живий, але ти мертвий, тому що ти не зберіг моє слово. Тому якщо ти не покаєшся і не виправишся, то я прийду до тебе як злодій вночі і заберу все, що ти маєш». І зараз дуже багато людей говорять: я вірю в душі, я вірю в Бога, я пішов помолився, а значить, я вже служу Богу, але Богу це недостатньо. Бог хоче, щоб ми виконували Його волю, а не просто прийшли, помолилися і поставили свічку. А яка воля Божа? Це щоб ми стали учнями Ісуса Христа, щоб ми проповідували Слово Боже, спасали людські душі з цього проклятого світу. Тому що Богу не потрібні наші традиції, обряди. Богу потрібно, щоб ми берегли Його Слово, щоб ми виконували Його Слово, щоб ми жили по Слові Божому, так як заповідав Ісус Христос. Тому, де не вивчається Слово Боже, де не виконується воля Божа, це просто плотські мертві церкви. Там немає Бога, там немає Духа Святого, там не спасаються душі. Тому Ісус сказав: «Прийду, як злодій вночі, і заберу все, що є». Тому Бог зараз дає кожному час покаятися і виправити своє життя, служити Богу, служити Богу в дусі і в істині, тому що формат повинен бути такий, як був формат біблійно Першоапостольської церкви. Тому що апостоли, учні Ісуса Христа, вони кожного дня збиралися, впізнавали Бога, вивчали Слово Боже і передавали це Слово іншим людям, щоб кожна людина могла отримати шанс на спасіння. Тому що основою християнства це є учнівство, проповідь Євангелія і спасіння людських душ. І якщо ми називаємо себе віруючими християнами, але не проповідуємо, не спасаємо людські душі, не вивчаємо Слово Боже, не впізнаємо Бога, тоді ми ніякого відношення не маємо ні до Бога, ні до християнства. Тому що по плоті ми не можемо Богу догодити, ми можемо служити Богу тільки в дусі і в істині. Тому Бог хоче, щоб ми берегли Його Слово і щоб ми виконували Його Слово, виконували Його волю. Тому що плотське і душевне християнство, воно не спасає, а переможець отримає все, той, який береже Слово Боже і виконує Слово Боже. Тому Бог ходить в ту церкву, де вивчається Слово Боже, де проповідується Євангелія, де люди бережуть Слово Боже і виконують його, живуть так, як каже Слово Боже, а не там, де просто прийшли, помолилися і на цьому служіння закінчується. Тому, якщо ти хочеш спасти свою душу і вивчати Слово Боже, напиши мені.